Був обстріл, я так зрозуміла, спочатку цей будинок, потім тут, потім сюди. Чи два прильоти, чи один, не знаю.
Жінка загинула, це ваша мама?
Тьотя.
Тут.
Вирвало вікно тільки там на 77-му, тільки це так вроді бачила, що ні. Такого пошкодження немає. Вроді би.
Багато вибухів було?
Ага.
Вибухів багато було?
Вибухів 12. До мене здохну.
Пошли. Самое главное, вот это ворота вывалило, я не смог их поставить.
Ой, крыша у нас там течет, пробилась. И там стекла уже, и там вот дверь я уже там позаметала.
В четырех местах дырки сквозные на крыше.
Ну, крыша.
И это, газовщики приезжали, там была дырка на основной трубе, они заделали. А тут просто отключили, запломбировали, сказали, это обращайтесь за свой счет.
Счетчик менять. И сварка, да, оказывается, мы должны это сами делать. Ну.
А в хаті що, вікна у вас, да?
В хаті в основному, воно сюди удар прийшовся. В основному це от вікно полетіло.
А.
А що там? Ой, та тут.
В хате только вот это
Да.
Тільки
стекла было
А вот там тільки наверху, то там, да, як там, ну таке горище, не горище.
вікно, да. Угу.
Ну, горище, можна сказати, чердак. І там теж підлітало то вікно, там двері розбилась, бо вона стекляна, сплав пакет був. І, звісно, дирки в криші. Це случилось в 10 часов вечора.
Ага.
Перший удар прийшовся на угол, тоді ми другий удар уже у нас як зашатався хата, і оце ми, звісно, в погріб полізли, у нас там погребець такий. Ну, а тоді вже ми сиділи, тоді воно стало шипітися, і вода рванула, тут крану тут вирвала, отрізала, текла вода, текла. І ми нічого не поймемо, тоді чоловік...
Ну, це просто это был з хати
Ну, куди ти його вже? Коротше, це саме, воду то ми самі зробили, ну а газ шипів на весь двор, це страшно реально.
перекрили. Сусідки повивалювало вікна.